В Україні дедалі більше уваги приділяють безбар'єрності не лише у будівництві, а й у щоденному спілкуванні та обслуговуванні людей. Йдеться не тільки про пандуси чи ліфти, а про створення середовища, де кожен почувається комфортно, незалежно від фізичних можливостей.
Ми бачимо, що велика кількість захисників та захисниць повертаються в міста, котрі зовсім не готові їх прийняти. Тож це нова реальність, до котрої нам потрібно адаптовуватись. Саме якраз через це ми з американським фондом Ukraine Moldova American Enterprise Fund розпочинаємо адаптацію українських міст до потреб людей з інвалідністю.
Робота над створенням інклюзивних просторів сьогодні – один із пріоритетів для українських міст і громад. Щоб безбар'єрність правильно впроваджувалася на практиці, у Тернополі провели тренінг «Тернопіль без бар'єрів». Його учасники – архітектори, підприємці, менеджери та працівники сфери обслуговування. Під час заходу говорили про те, як зробити простір і сервіс зручним для маломобільних груп населення та людей з інвалідністю, а також як правильно і коректно комунікувати з усіма клієнтами.
Загалом є дуже багато запитів на те, щоб зробити максимально багато просторів доступними для всіх людей. І це також важливо, щоб всі знали, як правильно їх зробити доступними, тому що є багато нюансів, які можуть виникати в процесі реалізації, в процесі будівельних робіт. І важливо на кожному етапі контролювати ці процеси і слідкувати, щоб всі норми були дотримані так, як вони мають бути.
У Тернополі, який став пілотним містом у національному проєкті, зміни заплановані вже на початок дві тисячі двадцять шостого року. У межах ініціативи розпочнуть адаптацію громадських зон, передусім території навколо ставу, головного входу до парку Сопільче та прилеглих сходів. Усі рішення ухвалюватимуться після детального аудиту доступності.
Ми плануємо з двадцять шостого року реалізовувати вже інфраструктурні проекти разом з нашим партнером, американським фондом адаптації інфраструктури. В нас вже є розроблені детально концепції по окремих точках в місті Тернопіль.
Для бізнесу шлях до безбар'єрності починається з найпростішого – оцінки власного приміщення. Визначити відповідність нормам допоможе проєктант чи архітектор, який спеціалізується на безбар'єрності.
Якщо не відповідає, відповідно укласти угоду з архітектором про те, щоб він розробив проектно-кошторисну документацію на влаштування безбар'єрного входу. Починаємо, все починається з входу, так, як мінімум. Безбар'єрного входу, а також інфраструктуру самої території бізнесу, якщо це ми говоримо про ресторан, про готель. Тобто це не тільки вхід має бути інклюзивним, а й всі послуги, які надаються всередині приміщення, також мають бути інклюзивними.
Безбар'єрність – це не лише про архітектуру чи пандуси, це про ставлення, повагу та готовність зробити життя зручнішим для кожного. Адже справді сучасне місто – це там, де всі мають рівні можливості.